На вівторок, 28 березня, по всій Україні, крім Криму, оголошено штормове попередження. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Синоптики зазначають, що у багатьох областях очікуються сильні дощі та мокрий сніг. Місцями буде ожеледиця й потужні пориви вітру. 28 березня у більшості західних, північних, Вінницькій, Черкаській та Одеській областях значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На дорогах західних та північних областей місцями ожеледиця. Пориви вітру від 17 до 22 метрів в секунду. У західних областях місцями до 25 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. У відомстві зазначають, що через зміну погоди можливі порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг. Через негоду на 28 березня оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Синоптики попереджають, що з 28 березня в Україні очікується суттєва зміна погоди. Циклон принесе нам різке похолодання, сильні опади та рвучкий вітер. 28 березня тепла погода залишиться лише на сході України, але згодом похолодання дістанеться й туди. В нічні години місцями очікуються морози, а в Карпатах температура падатиме до мінус 12 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.